Здоров, guys! Покажу зараз вам дефолтні гранати на Anubis, які повинен знати кожен. Стаємо сюди. Jump throw. Smoke вікно. Йдемо сюди. Швидкий розкид Б. Сідаємо, наводимось сюди і сидячи кидаємо з прыжка. Smoke con. Smoke Temple. З W. Smoke C T. Це швидкий розкид Б. Temple, C T, Connector. Супер. Йдемо сюди. Стаємо тут. Розкидаємо так. C T. Темно. І молік. Есть, есть, есть. Супер. Йдемо на middle. Я перезайду за теров. Візьму нормальний молік. Вот такий молік. Це ми виганяємо типа, який хоче пікнути нас отсюда. Другий молік. Стаємо так. Отак. І отак. Молік двері. Тобто в ідеалі в зв'язочці перший тип кидає ось цей молік, ну а другий кидає цей молік. Він горить тут, тікає, і другий молік його доганяє. Smoke. Стаємо сюди, друге вікно. От сюди. Jump throw. Відрізаємо temple. Тімейти пушать. Ви флешечку наливаєте. І заходимо в камеру. Голову чекаємо. Так, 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 так. Smoke connector. Есть. Хаешка на голову. Ну, да. Хаешка на голову. А, флешка main на заход тімейтам. Бум. Есть. Так. Паласи. Розкид. Smoke камера. Молік вісім. Smoke дев'ять. Молік сім. Тут все горить. Smoke камера есть. Smoke heaven есть.
А, вот такий молік. Стаємо сюди, пригаємо і назад один раз нажимаємо. Стали. Поміж оцих двох кружочків сюди. Просто маус один. Це можна давати на заход, так і на типа, який дефає. Горить триста шістдесят градусів. М, Так, не заба-, не забуваємо спалювати тут. Щоб спалити плент, нам достатньо побачити ось цю стінку. Тобто не треба відкриватись, нам щось видумувати. Так, кинули і все. Дальше. Ось цей молік працює. Отлично. Супер, прям спалює. Дальше. Флешечка. Оп. Дубль два. Есть. Окей. А, так, це затєра. Так, Б розкидали, мідл розкидали. А розкидали. Ну, го за КТ. В принципі, по ідеї все. Ну, там це прям дефолт. Основні гранати. Так, показав, показав. А, да. Так, так, так. Звідси розкид. Ну, в принципі, все. А, ну, ще така флешечка, кстати, есть. Ага. <clears throat> Вот. Просто в цей камінь. Прыжка. Окей. Ідемо за КТ. Го з Б почнемо. А, вот така флешечка на виход мейна. Моменталка. Але тімейтам треба сказати, що ви кидаєте в лице флешку. Окей. Другу можете кинути отак. Або в це вікно. Буде краще. І граємо тут. Хочемо пікнути кон. Наводимо сюди мишку. Маус один. Супер. Флешечка. Также і смачок. Окей. Чекаємо.
Побачили. Відкинули. Тут буст працює. Ладно, зараз не про бусти. Ну окей. М, Мгм. Так. Вот така флешечка есть. Сюда стали. Сюда. Супер. Моменталка вас не флешить. Стаємо сюди в кут. Шукаємо овал. Посередині маус один. І виходить такий от красивий ван- ванвейчик. Особливо з авіком. Прям з кайфом. Коварний ванвейчик. Бачите, що бачить суперник? Він бачить смок. А тут у нас наш ванвей, який ми підготували. Вообще кайф, да? Окей. М, Так, за КТ, значить, я показав раз. А, флешка, так, так, флешка туди, тут. Угу, так, ідем. Давайте на рез підемо. Вот такий смачок. А, сюди стаємо. З цього угла кидається два смачка. Stairs. Раз. І main A. Два. Получается, мы закрываем stairs. І ми закриваємо main. Ну, ці смоки кидаються в різних ситуаціях. Просто знайте, що вони є. Йдемо на middle. Ваш тімейт грає, пікає. Флешечку дали. Окей, допомагаєте. Стали тут. Допомагаєте. Так. Стали тут. Дві кнопки зажали. Прыжок. Зупинили атаку. М. Хаєшка сюди стали. З разбега. Хаєшка прямо на голову. Молік так само працює. Єсть. Е, вибиваємо А, retake, не забуваємо про такі флешки. Вони працюють. І от такий молік. Ой. Oh my God. Oh my God, bro, what the fuck? Да.
Да. Окей. І не забуваємо про вот такий молік, який виганяє ось цього типа. Хаєшку можна кидати. Хаєшку, що у вас є? Користуйтесь, не, не забувайте. Бо частенько там стоїть тип. А, так. Ці показав. Ну, кстати, молік. Молік, в принципі, працює. Молік працює. З двох кнопок. Окей. М, Ну, понятно. Супер деф. Це все працює. М, Так, мід показав. А, ну, от такі флешки є. Сюди стали. І кидаємо сюди. Бум. Моменталочка. Бам-бам-бам. Стали сюди. Націлились сюди, на кришу. Тімейту сказали: пікни кон. Даю флешку тобі. Бум. І получается вот така картина. Окей. І ваш тімейт перевіряє. Перевіряє. Стали сюди, на другу сходинку. І кинули сюди просто. Маус один. Ви закрили temple. Закрили temple, ви можете вийти під цей смачок спокійно. Або зробити фейк, як і зробив його я пару днів назад. два-чотири дня назад. Я дав цей смок і з бомбою просто пішов розігрувати один в два. Суперники подумали, що я десь з мейна кинув смок в temple. І я вже на нозі пішов, поставив бомбу і взяв раунд. Е, користуйтесь цим смоком. Е, так. Так, так, так. Е, до речі, отакий move є. Отут, коли тип стоїть, да? Вот. Есть вот така штучка. Ага. То есть прошиває, прошивається. Шукайте, шукайте. Ш... Есть контакт. А, так. Ну, такий от бум. І зупинили типа, який хоче нас догнати. Окей. М, Ось такий молік. Сюди стали. Отак, в упор. Запригнули. І цілимося сюди. Маус один. І отакий от молічок залітає прямо сюди. Теровський він ще більше горить. Супер. Окей.
Лайк не забувайте, ребятки, ставити. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я планую розібрати всі карти по гранатам, показати вам такі дефолтні, ну, деякі не дефолтні гранати. Всі корисні, користуйтесь. Вот. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вот. Так що до зустрічі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там всі анонси, новини, розіграші, турніри, телеграм-канал в описі. А вот, welcome, welcome, хто любить розвиватись, ласкаво прошу. А, до речі, на ретейк, коли типу вже заходять, можна дати отаку флешечку. А от. І у нас получиться отака штука. Бум. Окей, все, друзі. До зустрічі.